Милі друзі, всіх вітаю! Знову вирушаємо на пошуки під назвою «Що Бог послав». Подібні шалики в мене є в продажу, один із них ви не придбали вчасно, тому він тепер мій. Під товстий светр завжди одягаю в морози кашемір, тому мені завжди є верх, на що приміряти речі для вас, і не треба шукати це на вішаках в магазині. Першою в Smart Store приміряла коротеньку шубку із штучного хутра. Довго не могла із нею розпрощатися, вона мені, звісно ж, замала. Але якість синтетичного хутра була настільки м'яка і приємна, що я довго в ній крутилася, і вона була справді тепленька, хоча в плечах нібито як мій розмір, але в застібнутому вигляді. Ну і додам також, що тут застібка на блискавці, це дуже тепло, ніякий вітерець не проникатиме до середини. По боках вона на резиночках, дуже сподобалася сама модель, якість виконання і як на дотик було хутро. Наступна курточка буде під назвою «Тепла синтетика», вона достатньо важка. А мені сподобався у ній колір, градієнтом переходить до темного на плечах. Штучне хутро на каптурі на диво мені сподобалося, воно було якось гармонійно і об'ємне, і не широке, ну якось так мені було до лиця, здалося, приємно, такі манжетики захисні на рукавах теж не пускатимуть холоду. По боках, понизу на кулісочках можна притягнути. Ну, в цілому така річ непогана, сподобалася, тому й приміряла для вас. І веселий колір також додає певної динаміки до настрою.
I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you the weather.
Всім, кому стала цікава назва відео про наречену у 49, додивіться це відео до кінця і все зрозумієте. А ми з вами у євроодязі. Обрала сумку для примірок, тож мені сподобалися у бежевому відтінку велветові штани. Спочатку я роздивлялася дубляночку штучну, але мені продавчині, консультанти запропонували зняти із манекену ось ці штани у дрібний такий рубчик, дрібний-дрібний велвет прямого крою широкого, і я погодилася поекспериментувати. Зараз вам все тут покажу. Сіли вони на мене причудово, трошки здалися мені закороткими, ну як сказати, хотілося ще трошки довжини, і там є запас, тому їх якість, колір, те, як вони на мене сіли, і вони дуже зручні. Я приміряла їх на теплі колготи, і все це було цілком прийнятно.
Особисто для мене мені сподобалося, що немає застібки попереду, вона збоку. Вони не тягнуться, і те, що вони сіли на мене, ну, ідеально, я вважаю, дуже зручно. Це вплинуло на мій вибір, я їх придбала. Так як я люблю інколи роздягати манекени, то наверх обрала темну косуху штучну, вкорочену, бо на манекені ось ця мені не дуже сподобалася за своєю якостю, а ця була м'ягенька, по-весняному легенька, а на теплий светрик і на холоднішу погоду до 0 градусів можна носити. І сумка ця теж була доречна, вона штучна, але об'ємна, така, як треба нам півжиття туди вмістити. Вкотре хочу висловити слова подяки продавчиням-консультантам, які приносили мені самі до примірочної речі, які, на їх думку, пасували би до обраних мною речей, і їхній смак, і такі ненав'язливі пропозиції, дуже доречні, теж створювали гарну атмосферу в примірках. Тож ми з вами роздягаємо наступний манекен, там, де із білими штанами прямого крою і ефект розклешеності надають внизу розтини, розрізи такі. Вони фактурні, штучні, теж мого розміру виявилися обидві моделі, це 38-й, а ось верх сорочка з підкладинкою натуральною, це бершка, і у застібнутому вигляді вона на мене маленька, рукави коротші, але манекен ми з вами роздягли і подивилися, як то виглядає на живій людині. Ось ці речі, які мені підібрали продавчині, запропонували бадлона та сіре взуття Челсі. Дуже їм вдячна, і вони значно підвищують шанси придбати речі, саме ті, що вам підходять. То а тепер ви побачите, як мені довелося стати нареченою на 49-му році життя. Мене попросила дівчина приміряти на себе і заміряти цю весільну сукню, яку вона побачила наприкінці мого минулого відео. Я дуже рада була такому експерименту, розглядаючи її, збагнула, що підкладинка тут подвійна, і нижній шар той, що до тіла, це бавовна, а верхній такий атласний, для того, щоб ось ця верхня фатинова Частина ковзала і не збиралася догори. Сукня виконана, я думаю, на замовлення. Це розмір есочка. На свою емку я ледь її втулила, але і враження, і емоції від примірки зараз спробую вам передати. Сукня ідеально білосніжна, вдягнута дійсно була один раз. Мені дали в примірочну сантиметр, щоб я записала всі параметри. І також прямо там я знайшла дві пари більш-менш взуття, яке підходило для примірки. Такі туфлі справді схожі на весільні. Вони теж біліші, ніж на відео. Я поважила це взуття вам, показала, скільки на день примірки воно коштує. І воно дійсно було зручне. А ці 40-го розміру величенькі, та завдяки тому, що вони фіксуються по ніжці, в них зручно і можна відбути цілісінький вечір і навіть ніч. Сукня зручна, незважаючи на те, що вона дуже святкова і має шлейф, шлейф акуратний, він легко, якось із ним легко, розумієте, сукня дійсно продумана до дрібниць. До речі, там на ній немає жодної намистини, а лише мережевні такі нашивки. Зроблена вона і скроєна, і зшита дуже міцно, дуже якісно, то відчувається. Всі застібки, все працює ідеально, і навіть без білизни ліф сидить дуже зручно. І єдине, що я не знімала колготки, бо все ж таки поки що прохолодно в магазині. Думаю, ви все одно зможете збагнути, наскільки сукня цікава. І ще я, знаєте, зловила себе на такій думці, що вона має якусь гарну енергетику. Від цієї примірки настрій гарний був у всіх, і у відвідувачів, і у консультантів. Довго я в цій сукні позувала, хоч вона і затісна мені була у стегнах, та там є перспектива, можна по боках її розшити по підкладці, бо верхній шар набагато вільніший. Ну, це просто краса, просто краса. Я отримала неймовірні відчуття.
Дівчині, що просила мене її заміряти, вона замала, але я лишу її заміри тут під відео, і якщо комусь із вас вона підійде, напишіть мені в інстаграм, і до кінця тижня я зможу її забрати, бо і на день примірки вона коштувала небагато. Сукня пречудова, от просто клянуся вам. Багато я бачила весільних суконь, які не викликали в мене жодних емоцій, жодного бажання приміряти, а ця казкова. Вона згодиться саме для справжнього непоказного свята у колі найближчих друзів, буде зручна і запам'ятається всім назавжди. От скажіть, як не ходити в секонди, коли там можна приміряти речі, які ви не дозволите собі приміряти і спеціально не зайдете у свої роки, у своїх обставинах до весільного салону і навіть таке взуття приміряти. Подивіться на ціну. Навіть якщо треба з цієї сукні кравчиням зняти якісь елементи для нової сукні, це ідеальний варіант. Тому пишіть, кому сподобалося або кому потрібна буде така, і, можливо, я для вас її встигну забрати. Ще приміряла штучне хутро, така шубка мені сподобалася, поки я була на високих підборах. До речі, високі підбори я нарешті можу знову носити, бо я робила майже рік назад операцію на обох ніжках. Кому цікаво, погортайте плейлист на моєму каналі вниз і подивіться операцію від А до Я. Собі придбала ось такий контейнер для зберігання новорічних прикрас з оксамиту, і каркас там був пластиковий, просто шикарна річ, коштувала мені 200 гривень. Ще приміряла в Євроодязі два вечірніх варіанти з оксамиту. Оксамит дуже приємний до тіла, особливо, якщо зроблений з віскози. Тут я бірочки не роздивлялася, бо в мене сідав телефон, хотіла скоріше все відзняти, але на тілі відчувається як віскозний оксамит. Дуже приємний і товстенький, і м'ягенький, і з еластанчиком тягнеться ось така сукня такого смарагдового ісламського кольору традиційного. Дуже класна і відкрита, і закрита. Справжня насолода з кишенями по боках. Це дуже зручно, одна кишеня ще навіть зашита, сукня новесенька, 480 гривень.
Далі приміряла комбінезон оксамитовий чорний, він за ростовкою не мій, талія вища, короткуваті штани, але ідея з цією американською проймою, і як воно до тіла, і теж одна кишенька ще зашита, а з іншого боку, вже я вам показала, що є кишені, дуже зручний, милий, навіть без аксесуарів, сам по собі шикарний вечірній варіант. Теж 480 гривень, це на зріст і розмір, як у моєї донечки. Я подумаю, можливо, їй придбаю з якоїсь нагоди. Хочу привітати із Днем закоханих всіх закоханих. Бачила ось таку прекрасну подушку антистресову. Купуйте один одному подарунки, радуйте, кохайте і будьте щасливі. Тисніть лайк, кому сподобалася наша прогулянка, і бувайте мені усі живі й здорові!